Вас є буквально кілька секунд для того, щоб зацікавити людину. Згадайте, як ви серчите інформацію про людей. Спочатку одна секунда, коли ви дивитеся на аватарку та обкладинку. Якщо людина вас зацікавила, ви робите свайп. Тоді є іще дві секунди на те, щоб вивчили ваше біо і, наприклад, місця роботи. Якщо і це зацікавило, то тоді у вас з'являються бонусні три секунди, і, можливо, людина прочитає перші кілька рядочків з вашого останнього посту чи публікації. Ось і все. Ось на що ми можемо впливати. Фактично, ми маємо цю увагу до себе якимось чином примагнітити через контент, через фотографії, через цікаві теми, через упаковку профілю, через наші соціальні мережі ми комунікуємо. Так само ми думаємо про те, які меседжі ми будемо зашивати в кожну із цих соцмереж, який контент ми будемо там видавати. Це буде бізнес-рефлексія, це буде експертна інформація, це буде лайфстайл. Все залежить від цілей, які ви ставите перед персональним брендом.